Собача наука. Зустрілися стара сучка і молода собачка. І почалася на дорозі про любов балачка. О, говорить стара сука, я любов познала. Не один десяток бобиків у житті я мала. О, перша то любов жагуча, друга теж гаряча, ну, а третя і четверта то вже так, собача. А скільки ж було у вас їх? Молода питає. Ха-ха-ха, зітхнула стара сучка, хто їх там считає? Нема на хужа на цім світі, а таке ж буває, коли стара молоду про любов повчає. І ще я вам розкажу гуморесочку западенця Гриця Драпака «Подарунок тещі». Зустрілися два зяті погожої днини, щоб купити подарунок тещі на менини. По дорозі в ювелірний забрели на пиво, та й всі гроші до копійки пропили щасливо. Перший каже: ну і що ж будемо робити? Ми ж на ці гроші повинні були сережки купити. Другий каже: не хвилюйся, занотуй на оці, ми її сережки купимо в наступному році. А щоб тебе й мене не мучила пруха, завтра ми її торжественно проколимо вуха. Ну і ще таку гуморесочку розкажу. Була у баби Соломії кімнатна собака. Ну, така була розумна, от-от забалака. Але часто вона бабу з терпіння виводить. По четверо цуценят тричі на рік родить. Ах, розпроклята ж ти душа, кричить Соломія, скільки ж будеш ти гулять, як ота повія, скільки ж ти будеш блудить, наша баба злиться, я тобі таке зроблю, не будеш плодиться. У коморі віднайшла цупку парусину і пошила їй штани на задню частину. А там, де поясок, ще й резинку вшила, що буває, ті штани вона не згубила. А тепер іди, гуляй, бабуся сміється, через отакі штани пес не добереться.
Не було чотири дні і чотири ночі, а на п'ятий приблудила, опустивши очі. Забрьохана в реп'яках, грязна, як та бирка, а і ззаді в штанах отакенна дирка. І лаяла, і кляла, і віником била, а та і я шістьох цуциків родив. У природи свій закон, вона усе може, як засвербить під хвостом, ніщо не поможе. Ні вмоляння, ні вблагання, ні ридання слізні не поможуть і штани, поший хоч залізні. Павло Глазовий, сердита свекруха. Прийшла в гості до невістки сердита свекруха. Сидить, бурчить, набридає, як осіння муха. Ой, щось, невісточко, невдале у тебе дитятко, якесь воно вовчкувате, німе, як телятко. Вже йому дев'ятий місяць, воно й не балака. Даю йому копійочку, а воно каже кака. А невістка відказує. А чого ж дивуватися, хто вам зараз за копійку скаже, що ви цяць? Павло Глазовий, нервовий пасажир. Пасажир лягає спати і каже провідниці: розбудете на станції глибокій криниці. В мене нерви не в порядку, то ви пам'ятайте, не захочу уставати, за ноги стягайте. Якщо буду пручатися, навіть в зуби двину, візьміть собі на підмогу якогось мужчину. Прокинувся пасажир той, як стало світати. Де ж, кричить він, провідниця, де бісова мати, чому мене не збудила, не зна свого діла? Як почула ж провідниця, мало не зомліла. Це ж ми, каже, на станції глибокій криниці стягли гуртом пасажира з іншої полиці. Він пручався, відбивався, за східці чіплявся, до самого семафора за поїздом гнався.
Їдуть козаченьки, та й біля річеньки, та й біля річеньки рушають.
Та й питаю дівчину, та й питаю дівчину, та й питаю дівчину, ти чия? Та й питаю дівчину, та й питаю дівчину, та й питаю дівчину, ти чия? Осаула свиснув, шабелькою блиснув, шабелькою блиснув, гей, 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 хлопці, не спиняйся, шикуйся, рівняйся, бійся та лякайся чорних очей. Хлопці, не спиняйся, шикуйся, рівняйся, бійся та лякайся чорних очей. Річечка холодна, дівчина проворна, крутить та вирує течія. Дівчина воркоче, голову мороче, козаку шепоче, нічия. Дівчина воркоче, голову мороче, козаку шепоче, нічия. Козак молоденький, умріла дурненький, а вона цілує, ой-ой-ой. Доки любив дівку, загубив гвинтівку, ще й коня та шаблю, ой-ой-ой. Доки любив дівку, загубив гвинтівку, ще й коня та шаблю, ой-ой-ой. Ідуть козаченьки, дай біля річеньки, дай біля річеньки ручая. Та й питаю дівчину, та й питаю дівчину, та й питаю дівчину, ти чия? Та й питаю дівчину, та й питаю дівчину, та й питаю дівчину, ти чия? Та й питаю дівчину, та й питаю дівчину, та й питаю дівчину, ти чия?